Так, доброго дня нам усім. Давайте сьогодні трішки время є, зробимо розклад. Ось собі тему трошки написала на такому здоровому, що його нема де й поставити. Так. Скасування там парадів в, Мос... в, в Росії. Подивимося. По городах іде масове, зак- ну, відміняють паради. Відміняють пора- паради. І подивимося, чого. І подивимося, чи самому Путіну приймати парад на Красній площаді, чи він буде, чи не буде, чи йому опасно, чи небезопасно. Це подивимося. Ну, от подивимося паради. дев'яте травня, паради, щось вони там почали закриватися, в городах відміняти. І подивимося про Москву, про Красну, по, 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 про Москву. І чи не безопасно йому приймати на Красній площаді паради. Давайте п'ять карт візьмемо. Похолодало в нас дуже. Дівчатки і мальчики, щось холодно. Ну нема того тепла, якого хочеться. Трошки тепло, потім опять іде. Так, що в Росії, що паради, чого відміняються, як відміняються. А чого паради? Тому що карта ось восьмірка мечей йде. А тому що бояться самі себе загнати в цю ловушку з парадами. Тобто назначити паради, е, понімаєш, і провести їх, це для них ловушка. Тобто отут їх і ждатимуть. В цих парадах, хто там ждатиме, як їх там ждатимуть. Ну, карта. Люди не хочуть загнати самі себе в ловушку по цих парадах. От гроші знайшли. От по карті імператриці знайшли б гроші, щоб провести ці паради, там оплатити, заплатити, все зробити. Це не проблема. Просто, от, понімаєш, якщо починають проводити ці паради, можуть багато оказатися в ловушці. Тобто може бути ситуація така, яка вийде з-під контроля прямо во время парада. От через що вони відміняють карма, карма. А от бояться люди карми. Тупі, дурні, які вони там не є, все одно карми бояться. Все одно карми бояться, все одно десь е, вжимається, що от почати цей парад і розуміючи, що кров тут проливається. Понімаєш? От карми й бояться вони. Десь буде, десь буде, все одно десь буде. В Москві буде, десь все одно буде. Це шествіє, яке там шествіє в них воно получиться, ну все одно, десь, десь парад пройде, десь відмінять, десь пройде, десь цей. Ну що, це, понімаєш, це парад для чого? Для того, щоб піднімати вроді б то бойових, бойовий дух росіян.
Нас нічого не сламає, ми крепкі, ми сильні. І тобто, бачиш, якщо показує карта, карта толпи, от як то толпою управляти легше, чим кожен сидить в своєму домі. Тобто, якщо вони виходять і робляться толпою, то один одного піддержує, один одного, ну, тобто, це заходить на ура. Для толпи. Для одного, якщо по домах всіх сидять, примерно, відмінити по всій Росії паради, ну так воно не зайде. Як воно зайде во время цієї толпи, во время цього парада, ну, діло в тому, що посередині йде карта карми, страшний суд. От, не забувайте, проводячи паради, що карма ніде нікого ще. Ну, давайте ще подивимося. А ну, Москву. Москву, Красну площадь їхню. Путіну чи опасно, чи небезопасно. А ну давайте так. Десь відмінять, от п'ять карт ті беремо, десь відмінять, ну десь все одно по рицарю жезлів, десь оцей ход, оце хождення, похождення їхнє, воно останеться. А ну-ка, Москва, Красна площадь. Ну, карта колісниці. Понімаєш, він навіть через цей парад, <clears throat> як для нього воно треба. Тому що навіть от, знаєш, показують цей парад, він показує в тим, в- ну, от тим він показує, що він управляє. По колісниці він управляє ситуацією. Тобто у нас в Росії спокійно, як було, як і бу- як було, є і буде так, типа, там десь воюють, там ми захищаємо непонятно що, а в нас в Росії спокійствие. Тобто йому треба управляти ситуацією. Не буде парада, все одно вже почнеться дергання, смикання людей, от чого, як, чого, от, понімаєш, значить, ми на грані шухера стоїмо. Якщо парад хоч десь проходить по колісниці, значить, він оцей, той, хто управляє колісницею, тобто ваш главний, він, е, значить, ко- ситуація контролює. Значить, він понімає, парад він організовує, значить, нам ще безопасно. От так і буде, по умеренності, да. Колесо фортуни. Правосуддя. Ну, тобі Красна площадь. І карта сили. Ну, витягни оце отак, п'ять старших арканів. От па- п'ять старших арканів. Саме головне, як для мене, якщо я карту дивлюся, карта йде карта правосуддя. От. Те, що ви заслужили, те ви й получите. Да, воно йде по карті умеренності. Тобто могли би получитися на другий день після того, як ви сюди прийшли, ну от воно по умеренності, воно затягується. Тобто, щоб, ну, от як, прочувствували ви все це хорошо. Побільше чорних пакетів, побі... щоб люди, люди прочувствували це на собі. Не так, що геп, гап, все, закрили, починає. Потихоньку, помалюньку ви получаєте те, що ви повинні получати. Звідсіля бойців своїх, спортсменів. І от карта по справедливості йде. І по справедливості от карта сили. Ви получите теж сильний ответ, дуже сильний ответ. І тут карта навіть не показує, що, знаєш, хтось хоче прийти, зробити вам нещасним чи дуже щасливим западло. Тут по справедливості. Тут, знаєш, як от вищі сили, вони самі розсудять, хто що получив.
Хто, хто, хто заслужив, то і получе. Ну, все воно, да, йде по уміряності. Надо показувати, надо, надо, тому що, понимаєш, якщо зараз змінити везде парад, то це взагалі виходить із-під контроля. Тобто люди взагалі розтіряні, по- за- з- при тому, що там бахкає, то там бахка, то там горить, то там он в тайгі, які, чи де там не горять прям цілі села, з іконами люди виходять. Оце карма. Оце карма. Хоч ви з іконами виходьте, хоч ви рачки там по дорозі повзайте, все одно карма прийде. І прийде карма по справедливості. Не того, що тут відьми такі погані, чи не того, що там щось погане, а те, що ви заслужили. Тут уже без, без, без оцього всього воно прийде те, що должно прийти. От по колесу ви запустили, колесо фортуни ви запустили. От Москва, ми питаємо, Красна площадь, Путін, примерно. Сюди падає п'ять старших арканів. Наскільки це судьбоносний побє... оцей, оцей парад должен бути? Наскільки це знаковий оцей парад, який должен бути? Ну, єдине, не було б тут справедливості, б сказав би, що тут, ну, все, покажуть свою мощь, покажуть свою силу, колісницею проїдуть по Красній площаді, силу покажуть, колесо фортуни крутиться, то й жизнь про- по- продовжується. Ну, тут є карта справедливості. Тобто, якщо ви молодці, вам на Красній площаді прямо в День Победы дадуть все те, що повинні дати. Якщо ви в другу сторону молодці, ви теж получите те, що, а ну йому опасно чи не опасно. Тут, бач, по п'яти картах цих тут опасніше не проводити його, карта показує. Тобто, е, ну, знаєш, ситуація взагалі вийде з-під контроля. Опасно чи не опасно? Ну, боїться. Емоції, емоції заливають. І надо, і як його надо, і щоб воно дійсно пройшло так, як надо. Буде він жертвою, буде він жертвою. Тобто, ну, от сказав би, що конче він дуже нехорошо. Чи законче, чи конче він. І тут же ж бачиш карта, ну будуще його, именно за нього пита- питаємо. Будуще йде по повішеному. Повісять, уб'ють, застрелять, отравлять, все, що хочеш. Тобто людина може навіть не своєю смертю піти. Хоча зараз от боїться він оце, оцей парад і все. Да, боїться, емоції пруть через верх. Да, треба з цим щось робити. Понімаєш? А чим менше людина соображає, що з тим робити, тим ситуація виходить в тієї людини придуркуватої, виходить з-під контроля. Ну, так карта й показує. Це парад, це дев'яте дев'яте травня. Ну, сюди ще одну карту ми візьмемо. Ну і карта туз мечей. Це ж, опять же, от в будущому йому падає, понімаєш, оцей повішений йде по тузу мечей. Одрубають голову, закопають живим. Ну, тобто якісь движення такі йде. То, тобто, якщо він, понімаєш, якщо він вважав, що він умніший всіх, і він все це переіграє, то зараз, примерно, в будущем по тройки жезлів, навіть немає планів, як це все переіграти. А ну як він думає це все переіграти? Надо, надо, по- по- победа надо, парад провести, не победа, ну парад надо провести.
Тому що якщо в них, а по карті примерно на грані вони якоїсь ідуть паніки такої, якщо там почнеться паніка, ну тоді що? Тоді що? М. Боїться, за себе боїться, за ту дівчинку, яка в нього там невеста, жінка, хто там молода, от карта. Боїться він, все, карта ночі підходить. І куди тікати, і що робити, то теж. За дітей своїх боїться, от ця їх, його невеста чи жінка, чи хто вона, от діти, всі, ті, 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 ну от карта ночі. Людина заходить в повне непонімання. Тобто для нього повна ніч наступає. А примерно, якщо по карті, нельзя показувати люд- людям, своїм людям, оцю слабость. Тобто, якщо ти покажеш цю слабость, ну, там, там уже буде непредсказуемо. Це те, що карта, скільки раз ми гадаємо, примерно, і все время карта показує, що буде воно буде. Воно нема, щоб завтра останній вистріл і все. Буде, але воно може бути на території Росії. От більш так карта йде. Що перевтягнуть його на ту сторону і там хоч по, по що хочете. Ну, виметуть, виметуть. Понімаєш, прийде время, виметуть. І жінку, і дітей, його от виметуть звідтіля і все. І полюбовно. Бачиш, тут карта як договор двох іде. Тобто якісь заговори, якісь договорняки, якесь десь щось, що ну, от його візьмуть і уберуть звідтіля. І що жде цю жінку його молоду, і що цих дітей жде. Ну, тут взагалі карта, карта темної ночі. Непонятно. Ну і буде він, а ну, цими картами. Буде він проводити той парад перемоги свій. Ну, буде він пере- проводити парад <coughs> на Красній площаді. <coughs> І опять же ж хочеться назвати, знаєш, відео «Москва горить». Москва в огню. Понимаешь, тут уже не ті сили йдуть. Дело в тому, що, понимаешь, тут не ті сили йдуть, щоб от можна було примерно так, як від свого стада того откупитися. Там пенсію більшу, зарплату більшу, чим там він откуплявся, ну откуплявся, якось він їх держав. Тут уже карта откупа йде, цей откуп, який вони можуть предложити, він, він не нужен. Так, туди, ну от, де, де, де йде наказання для нього, там откупитися нельзя. Там цей откуп не приймається.
Тобто, да, десь може відкупитися можна. І опять же ж дивися, карта, карта. І це ж опять ухожені наші любимі, дорогі, показую, жіночки Росії. Понімаєш, ось ви і ось ваше материнство. І примерно руки по, по, по локті у вас так само в крові. Як і в отого Гондураса вашого. Так само вони йдуть. От жіночки йдуть ухожені, материнство їхнє. Тобто ви могли остановити, ми, ви могли піднятися своїм отим стадом великим, женським, і остановити це все в началі. Ви не зробили. Ви співаєте там, думаєте ви це чи не думаєте, але ви стараєтеся підспівувати йому. Ну, доспівалися. От те, що вам інтересно, показує, де той факел падає. Ось карта перевесна. Ось Росія, ось Москва, ось воно все в вогні йде. І горітиме дуже хорошо. Починається з сел, там, маленьких городків, із складів якихось там. Тобто воно постепенно починається. Десь взрывы, десь непонятно, хто щось зробив, десь все непонятно, все. Так їм проще казати, що це не Україна, це, це непонятно що. Якщо дурні люди, хай вірять, пожалуйста. І от вам карта показує. Опять же, ця кров, вона на руках російських, русських, ухожених жінок. Тобто морди ви свої, може, й ухожуєте, а душі й мозги треба, щоб хтось поухажував за ними. Тому що це, ну це, понімаєш, це... І ото откуп той, що примерно десь там можна щось порішати, там перерішати на землі, він там зверху вже не нужен, показує карта. І що він буде робити? А ну, давай подивимося. От далі трошки карти. Що він буде робити, цей ваш начальник? З вами, з нами, що він буде робити? Що він з собою? Що він буде робити? Ніяк ти цю ситуацію вже не вилічиш, не підлічиш, вже є те, що є. Вже, понімаєш, вже назад возврата немає. Навіть далі закривають карти, дивитися. Нема. Є самолюбія велике в людини. От самолюбія своє таке я є, а ума хитрості немає. Понімаєш? Немає. Щоб от якісь там все це, ну хоч достойно якось вийде з цього всього. Нема. Нема навіть, щоб от цей мужчина, він про щось думав там. Абсолютно нема. Женщина.
Ну да, воно зараз, бачиш, як по карті йде. Ми беремо дев'яте травня ці паради. Воно зараз йде по містиці. От непонятно, чого там загорілось, там зірвалося, там щось прилетіло, там щось, щось случається. От зараз на даний момент, на сьогодні, на зараз, карта показує. От непонятно чого. От непонятно, вроде Україна ще й не пішла, і до Росії не дійшла, але все одно десь якісь вспышки йдуть. От карта сюжет містики. Тобто десь щось происходить, об'яснити його вони не можуть, або не хочуть, або воно їм не треба об'ясняти. І от воно більше, більше, більше буде з ними случатися це все. У цій самій Росії. От війну, я б сказала, по карті, просто, знаєш, перетягнуть на сторону Кацапії. От буде там Білгород, Кур, ну, оті областя, отам перетягнуть вони її туди. Всі сили приложать, щоб перетягнути її на сторону Росії. Ну і там подивитися і все. Щоб, я б ще сказала, ці карти дивлячись, ось оці карти, що в мене лежать. От якийсь план, там ми дивилися стратегії, вистраює він те, що там за ядерну зброю, за оце все. Дело в тому, що в той план, я б сказала, там хай тоді я дивилася одне, отут карта, що, понімаєш, може в голові прокручуватися, знаєш, як інсценіровка смерті своєї собственної. Відійти від оцього всього через, ну, придуману смерть, от карта показує. Тобто придумана смерть ним, понімаєш, воно, воно його, він вважає, що це, ну, от, знаєш, як один із виходів із цієї ситуації. Ну, і вийде в нього чи ні? Ну, може получиться. Може получиться. Ярость. І варіанти, бачиш, карта, варіанти. Варіанти вони про- просчитують, продивляються. І один із варіантів, зараз ще одну карту візьму, тут є карта гроба. Тобто, знаєш, як ото кажуть, притворитися мертвим. Тому що, ну, от весь світ на нього, в такому ж, ну, от, як оцей шакал, чи вовк, чи собака от зуби показує, отак весь світ настроєний на нього. І він це понімає. Тобто ми до кінця навіть не понімаємо, як понімає він. Що, ну, от як на нього настроєно. Ну, а діти, а дітей куди діти його? Ну, от діти, от опять же, ж оця, оці отношення молоді його, понімаєш, а куди це дівати? І да, один з варіантів може бути і такий. Кудись відправити, а куди по польоту, по самольоту, куди він їх може відправити? Ну, до друзей, до знайомих, там, де є люди якісь такі, які предані для нього, до нього і служать йому. В общем, отак показує карта. Девочки і мальчики. От карта так показує, скасовувати паради вони будуть, тому що, розумієш, якщо в одному городі можна, ну як сказати, можна як-то, як-то проконтролювати, ну як защитити один город, ну всю Росію по городах, по всьому, де будуть паради, защитити її нереально не можна. Якщо, примерно, вони Москву не можуть закрити повністю. Значить що? Значить, треба відміняти.
Отміняти. Отміняти це не в плюс йому йде, це в мінус йде, тому що, значить, він менше-менш ситуацію контр- контролює. Значить, якщо відміняється, значить, і руські люди, ж, якщо не зовсім тупі, вони ж розуміють, чогось вони відміняються. Ну просто так це не відміняють. Показати на весь світ, що ми там умирають, а ми тут празднуємо, вони б пока- показали це. Якби в їхній власті до кінця вони контролювали ситуацію, вони б це показали. Понімаєш? А так відказуються вони, будуть відказуватися. Хай сьогодні яке там шосте в нас Юрія, ну от будуть вони до дев'ятого травня відказуватися, в якихось городах проводити. Щоб в Москві відказатися, ну це смерті подобно. Щоб от примерно він відказався, це взагалі він тоді ніхто. Тоді не те, що весь світ, тоді вся Росія, його, ну ніхто. Тоді, значить, він ситуацію довоювався до того, що навіть він не може спокійно от провести парад. Не те, що взяти Україну він не може спокійно, він парад спокійно в, свої, в своїй Росії, він фактично, якщо він відкажеться, відкажеться від цього всього, він не може провести парад у себе. Що примерно далі карта йде на те, що, ну там я дивилася у відео перед цим, мабуть, там про радіо, ядерну, ядерну зброю, все це. Понимаєш, да, там є варіанти. Буде це чи не буде, але все одно карта там була шахматної доски, все одно якісь вони ходи прощупують. Щоб примерно уйти через свою придуману смерть, то теж карта варіанти є. От, примерно, жінка з дітьми улітає, де там самолёт був, ну, примерно, десь відправити подальше від оцього всього, оцих дітей карта показує, ось ця дівчинка його, жінка його, дело в тому, що а самому інсценувати, ну, дело, ну, бачиш, і карта, ну, хорошо, це все є. Ну, світ не той, світ не той. Якщо, примерно, фашисти там ще могли десь щось ховатися, не було цих інтернетів, зараз світ ти дуже не заховаєшся. Ну, навіть по карті, я б сказала, ти дуже не заховаєшся. І містика, кацапчики, дорогенькі, любенькі, буде більше більш вас посіщати. Тобто ви, ви от страна в містики якісь. Непонятно, чого там вспышка, непонятно, чого загорілось, непонятно, чого не потушили. Понімаєш, багато, багато буде містики. Сидіть і думайте, от чого воно так. Вроде нікого рядом нема, щось десь происходить. Вроде ви дуже далеко від України, від усього світу, ну десь щось з вами происходить. От це карта сюжет містики і цей. То якісь такі діла, от містичні, вони будуть возникати. Ну, от такий розклад. Хай проводять. Хай проводять свої проводи в виді, у виді цього. Так, дівчатки, мальчики, ще хочу, хочу сказати за те, що підписуємося. Кажу, теж підписуємося. Давайте трошки підписуємося, бо буває таке, приостановилося щось, потім починається підписка. Круте руку, щось круте руку. Підписуйтеся на Телеграм, підписуйтеся, підписуйтеся на Ютуб канал, дивимося, лайкаємо, дивимося розклади, підемо сьогодні, я постараюся щось десь вам зняти так десь. Там сердечка висять, та іконка хай буде біля вас. Не дуже великі ви убитки, не нервничайте, не, не, ви ж- не зайшли ж ви в убитки через те, що маленьку іконку купили. От вона хай буде, поки, поки я вам не скажу, що як я бачу.
Не треба там нервничати, переживати. Все, що треба, воно зробилося тоді, коли я казала, другого числа з шести до восьми вечора. Все остальне, воно в мене висить, воно лежить там, де треба лежати. І якщо я побачу, що все, воно вже зроблено, якби одна людина, я б точно чітко сказала, коли це. Це колектив. Понімаєш, хтось когось може підтягувати. От воно вже должно за це время, вроді в мене оцей ритуал пройти, він не проходить, тому що хтось десь чистіший, хтось десь грязніший, ну не в прямому смислі, в переносному. Понімаєш, от це все треба все одно, ну, про, ну, до, до- до нормального, до логічного, щоб я його довела. Тобто не, п- не, не, пере- не придумуйте там не цей, коли огороди виберемо, чи там коли огороди посадимо, абсолютно, те до того не прив'язане. Мені, якщо ви хочете, я зараз отут щось назнімаю, вам покажу і все, от і все. Ні, так не робиться, і не зо мною це робиться. Так що все, іконка там як цей, вона хай буде біля вас, все остальне я розкажу. І тепер за гадання, все время ж оце гадання. Гадання, тільки пишіть у Viber, не дзвоніть. Опять кажу, сто перший раз. Дуже багато пише, дуже багато кому що треба, ну пишіть. Кому треба достукатись, то і раз, два, і десять, і сто раз напише. І колись я висмикну це все. Багато дуже я не візьму. От взяла я на день там три, чотири, п'ять людей, і то не на кожен день. Все, на цьому кончилося. Написала вас п'ятдесят, сто чоловік там за сутки. Ну от. І я там скажу, хто стука, тому відкривають. Є такі, пишуть сто раз. Ну, все одно от на них як то буває, що попав, і з ними, от я вже два місяці назад написала, ну попала. Ну, надо то це, пишіть у Viber. Пишіть тільки у Viber. В Viber читаю, а потім вам пишу все остальне. Там нравиться вам, не нравиться, пишіть коментарі під відео, хто гадав, як хочете. В общем, таке розказала. Так, хто дивиться це відео? Хто дивиться це відео? Щастя тобі, здоров'я вам всім. Тобі окремо, хто дивиться, щастя великого, здоров'я вам великого, нам всім, вам, тобі, миру і достатку. Це от буду в кожному кінці кожного відео от вам це казати. Хто дивиться це відео? От оце все те, що я кажу, оце від душі я вам желаю. Щоб у вас був і мир, і здоров'я, і достаток, і щастя, і все це було. Я вас дуже люблю, українці мої дорогенькі. Кацапи — це віддільна тема. Як я їх ненавижу, це віддільна тема. Ну, українців дуже люблю. Дуже люблю. Оте буду казати ці слова е, кожне, кожне своє відео і слухайте до кінця, старайтеся це почути. От щоб був у нас мир, було у нас здоров'я, у вас, у нас, у тебе, в усіх, хто дивиться. Мир, достаток, щоб люди не, последні, не трусились последні копійки, хліба нема чим купити, щоб у вас був достаток і у вас все було. Перемога все одно буде, як би не було, все одно вона буде. Не, не знаю, що це должно случитися, що примерно ця кацапня, ні. Воно якби должно щось було случитися, воно б случилося більше году назад. Тобто, якщо б щось воно должно случитися, і там вони десь щось показали себе трошки не так. Отак воно, от, от так, як є. Ну і все, пока.